Я вас вітаю, і оце так новини. А надводні безпілотники атакували Новоросійськ, а також в окупованому Криму прогреміли вибухи. Про це далі поговоримо. Місто Новоросійськ Російської Федерації зазнало атаки морськими безпілотниками. А попередньо внаслідок вибуху постраждав нафтовий маяк, а також надводні безпілотники могли вразити російський десантний корабель, його назва Оленогорський горняк, в бухті Новоросійськ. Жителі міста Новоросійськ в Російській Федерації заявляють, що бачили атаку морських дронів, чутно було звуки стрілянини та вибухи. Вибухи на воді та стрілянина лунала в мис Хако в Новоросійську. Також повідомляється, що з катера вівся вогонь по водному цьому безпілотнику, і, за словами місцевих жителів, дрон спалахнув, після чого стався такий сильний вибух. Місцева влада інцидент поки не коментує. За попередньою інформацією, в Новоросійську дрони влучили.